Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. Раніше, якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмемо 10 мільйонів, то ти сплачував 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони, навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим тепер зроблять 20%. От НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець то ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача, на тебе, на мене, на, на, на вас там. Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю, не хожу в кафіні. Ой, Ликс. Нею Лікс, це все те саме буде. На Олекси, тепер всі з ФОПами. Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. А в той же момент... Оці всі прям, які дуже-дуже дуже дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по інакшому працюють. Тобто, по факту, ну, нам напевно це по преподнесуть, як уре, з кожного куркуля по, по карбованцю. да, По 20 карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. бо... Якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, аренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що якусь просрочку, да, які через 2-3 дні вона іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі, бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все і платить за це, все будемо ми все. Друзі, на зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються.